Доброго здоров'я, шановні українці! Трошки сонячного денька у нас. Всіх вітаю на каналі. Поговоримо в цьому випуску про те, що ж нас чекає в подальшому, які заяви лунають від наших можновладців, депутатів і різних чиновників, що, що взагалі коїться і як, як нам до, з вами до цього готуватися. Отже, дивіться, однозначно, що е, на носі вибори, тому що деякі депутати і чиновники вже виходять і, як би сказати, ведуть свою передвиборчу кампанію. Ну, чому? Чому я про це говорю? Дивіться. Зараз згодом про це поговоримо, а вас попрохав би я поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. От, це займає буквально пару секунд вашого часу. А, і буду дуже вдячний за це. Просто-просто буду дуже вдячний. Ну, це ж не просто не тяжко і просто поставити той лайк, це таке, ну, палець догори. От, просто по-чоловічески. Ну, поїхали. Дивіться. Е, з чого ми бачимо, що починаються вибори? Да? От напишіть в коментарях, от як ви е, гадаєте, з чого починаються вибори? Вибори, ми бачимо, коли починаються вибори, що чиновники, депутати і всі виходять і починають якісь, е, форсувати якусь тему, от, е, розганять її, така, яка болюча українцям. От дивіться, візьмемо Анну Скороход. Анна Скороход, ну от на цих ТЦКшників, да, вона гоне там, що отак і отак, і на Зеленського, але ж вона з партії «Слуги народу». І вона була головою комісії е, з перевірки цього Т Ц К, і вона ходить по ефірах зараз і е, от цю тему розганяє, але ж нічого ніхто не робить. Візьміть, візьміть цього Мазураша, да? Він теж цей депутат, там закони такі, ну, не дуже прийнятні для нас приймав. Також він виходить і розповідає, що Т Ц К такі паскуди, такі і тому подобне. І багато хто. І пропали, дивіться, оці дики з ефірів, да? Разні отам Портнікови, е, але ще, ще Корчинський ще щось там намагається розповідати, що ми, ми з вами такі е, паскуди, ми такі, я не розумію взагалі, ну, хто йому дозволяє таке робити, його взагалі, його взагалі потрібно зробити ворогом народу, ну, тому що він е, говорить таке про людей, про нас з вами, що то на голову не натягнеш. От. Про це і поговоримо. От дивіться, Анна Скороход, вона розповідає, говорить, що страшні речі кояться, що Т Ц К вони бусифікують, що вони вбивають людей, затягують у бусики, але ж нічого для цього вона не робить. Так само і Мазураш виходить, розповідає, що е, дивіться, мені там попадали, і ми дивилися з камер, де вони сидять в машинах, і чекають, чекають, потім бах, каже, е, ви дивилися людину, це Т Ц К і поліція, це він, це депутат розповідає на телемарафоні, от, що виходить Людина йде до машини, а вони говорять, давай, давай, давай бігом, поки не сів в машину, бо буде, буде, буде хуже. І вони біжать, каже, і хватають цю людину. Все це вони знають, оказується. Ну, оказується, вони це все знають, що коїться, як проходить бусифікація, як, все знають, про все знають. І от і говорить оцей кореспондент, то що це виходить, каже, О П Г? Він каже, да, виходить, організована е, преступна групіровка. Ну, це ж на Т Ц К вони говорять. Як ви думаєте, щось їм буде оцим, оцій О П Г? Я не за зрив мобілізації, ні в коїм разі. На нас напав дуже страшний ворог, бо тому що понаписують разного, але не таким, не таким способом, що чоловіки бояться виходити з домівок, бояться йти на роботу, бо їх бусифікують, їх затягнуть і потягнуть. А один військовий говорить, що от вони з контузіями, і як можна, типа, я б теж відбивався, якби до мене лізли битися. Це просто немислимо, як так брехать, отак на камеру. Ми всі з вами бачимо оці відеоролики, да, де бусифікують там здорові такі бички. Я, мені сорок п'ять років, я з трактором, комбайном угробив свій хребет, я єлі ходю, якби я туди попав у Т Ц К, я б ні, ну, <laughs> я не то, що догнать, чи скрутить не зміг би. Мене потак от толкнули, я б упав би, більше не встав би, тому що хребет не годиться, на ноги віддає і в руки. А там такі бички так бігають, доганяють, ногами лупцюють людей. І їм це все сходить з рук. Розумієте? І от дивіться, наша країна, вона просто поділилася, це сугубо моя думка, а ви напишіть в коментарях свою, на дві категорії. Перша категорія – це влада, ми її так називаємо, це ми її так назвали, влада. Яка вона влада? Це слуги наші, ті, що ми наймаємо на роботу. Ну, та ладно. З олігархами, отам з тими всіми ветками, які поховали своїх дітей від війни, поховали своїх родичів і просто наживаються на цій країні, на нас з вами. І народ, на який їм сугубо наплювати. І вони, вони, вони всі ці олігархи, всі ці бізнесмени, отамо, крупні, да, чиновники, вони вважають, що ми їхні раби. Да? Ну, скажіть, що це не так, напишіть в коментарях. Вони просто вважають, що ми їх, ми їм служимо. Не вони нам, а ми їм. Закони приймають антинародні. Ще такої влади, як ця, не була. Ті хоч, ті хоч попередні, вони хоч трошечки чогось боялися, боялися розголосу якогось, боялися е- викриття. А тут всім на все начхать. Особливо на народ, як він живе, що він робить. Подивіться, в Кривому Розі люди зараз на даний момент, в такі морози, вони замерзають. Вони прийшли до цих керуючих, говорять, а ті просто стоять, ухмиляються і думають, ви тварі, коли вже, коли ми, блядь, вас батогом зможемо лупашить?
Приперлися вони тут сюди нам щось розповідати. І люди говорять, батареї холодні, за що ми платимо? А їм по барабану. Коли от, от дивіться, і тепер, тепер нам з вами потрібно, щоб дальні, в подальшому такого не було, як зараз воно все це все коїться, нам з вами будуть вибори. Це стопудово, що будуть вибори, без них ніяк, тому що і Європа про це вже говорить, і з Америки говорять, що е, потрібно вибори робити, вибори, вибори, е, про призупинку воєнного стану, і президент говорить, що який там призупинка цього воєнного стану. Тобто вибори по-любому будуть. І от нам з вами потрібно дивитися, щоб знову не прийшли до влади ці, що сидять, і ті, що були. От подивіться, Тимошенко Юлія Володимирівна, скільки вона там сидить? З самого початку. Що вона зробила для країни хорошого? Порошенко Петро Олексійович. Скільки він там? З самого початку. Та й багато, всі, всі, хто не тільки там, але і на місцях. І на місцях вони просто верхушки міняються, а от оці, що, е, як би сказати, нижче, вони всі залишаються на своїх місцях. Секретарі там, е, депутати. Чому депутати? В депутати йдуть тільки бізнесмени, в кого грошей багато? От чому так сталося, що туди йдуть тільки ті, в кого багато грошей? Вони ж не будуть про нас з вами е, безпокоїтися. Не будуть, вони будуть тільки свої статки приумножати, вони будуть лобіювати свої інтереси. На наші з вами інтереси їм глибоко начхать. Ну, народ, на народні інтереси, на людські. Подивіться, отам Германію показують, там села плиткою вулиці виложені, чистота, порядок, красота. Дивляться за селом. У нас же дороги в канавах, захащено усе, а гроші такі, е, налоги йдуть, що, господі, прости, куди вони йдуть? Ну, звісно, в кишені. І от нам з вами треба дивитися в тих партіях, щоб ми не привели знову до влади тих, що були, або попередніх, або ще когось. І нам потрібні якісь люди, які будуть за нас з вами безпокоїтися, за народ, за простий народ, що будуть хоч трохи думати. Я не говорю, що ніде не крадуть, крали і крастимуть, але не в таких масштабах. Не в таких масштабах. Хоч трошечки, аби безпокоїлися про нас з вами. Він же саме Мазураш говорить, чому люди виїжджають з країни, тому що кордони закриті, що не можуть в'їхати, виїхати, тому що сразу е, загребуть. І в якій країні є отака, отаке знущання, де б це воно таке було, хто б це таке потерпів, як оце робиться у нас. А з боку влади повний мовчок. Повніше, ніхто нічого не говорить, ні слова, ні півслова.
Так що, шановні українці, давайте будемо, як би сказати, дивитися, да, і вибирати тих людей, які будуть трохи, як би сказати, ну, лобіювати наші з вами інтереси, а не свої бізнеса і тому подобне. Я так думаю, що повинен бути якийсь закон, який буде карати за отаке. Але вони ж є, ну, але ж дивіться, вони, може, ці закони є, але ж, ну, поліція, прокуратура, ес бе у, вони всі ж пов'язані, і їм глибоко начхать на нас з вами. Я не знаю, що воно должно вже бути, повинно, щоб, ну, ми прийшли в поліцію, звернулися і до нас поважно ставилися, а не гиркали, як на якусь последню тварюку. Так само і в прокуратурі, чи ще десь, ви подивіться, приходиш, і він на тебе дивиться, як ти що ти туди приперся? Ну, я не, я просто, це просто безкарність. У мене слів навіть немає для, для вираження. Так що, шановні українці, нам з вами потрібно дивитися, думати, тому що ми можемо просто-напросто зникнути. Вони то грошей накрали, вони свалять і будуть жити десь за кордонами. А нас просто, просто з вами знищать і заселять емігрантами, та і все. Дай вам всім Бог всім здоров'я, думайте своїми головами, дивіться, коли будете обирати, так само і ми, і ви, щоб в подальшому нас з вами не знищили. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, своїх близьких. Дасть Бог, все буде Україна, і ця війна клята скоро закінчиться, і перестануть гибнути наші люди і діти. Всім пока-пока.